Всім привіт! Сьогодні ми пограємо в R.E.P.O. Прикольна гра, погнали. Угу. Щось написав там мені. Ти що? Це що? О, воно коштує гроші. Сюди. А, йому мало. Добре, поїхали. Всім з дороги їде тележка. Ти що? Ти що? Нормально тобі? Ось щось є. Корона. Сюди. Я кажу сюди залазь. Отак, оце. Двері б хоча б полагодили. О, пляшечка. Зрозумів. Добре. Нехай. О. Так, я так. Ти що таке? Якась голова літає. На всяк випадок я зачиню за собою двері. Все, мене тепер ніхто не потурбує. О, багато чого. Сюди. І це сюди. Ти що? Зайнято. Тут щось є? Порожньо. Ти мене чуєш, ні? Добре, він мене не чує хоча б. Ти що? Літає тут ще. Ля, ще кусається. Ось тобі. Іди собі далі. Оце. Уі. Бум. Це мені. Добре. Оп. Ще один. Давай, трамбуйся сюди прям. А ти що випив? Тож трамбуйся сюди. Давай. Ну, нормально, поїхали.
Ти гуляй, дід. Я придурочний, що ти робиш? Я тебе зараз наверну тут. Що ти лізеш сюди? Давай сюди, давай, потанцюємо. Ось тобі, бля. На тобі, башку. На тобі, давай. Що ти? Що ти сюди лізеш, да? Я тебе бачу. Зараз тобі в око ткну. Здурівший дід, блін. Розкидав мені тут все, зламав. Придурочний, візьму собі цю штуку А ти, блін, задовбав. Та ти звідси смердить. Що ти? А ну, чим би тебе навернути? Давай короною тебе. Так, дай сюди щось. Ну, іди сюди. Я тут. На, отримуй, блін. Ви хто такі? Ти що? Пішов геть. А ну. Ще хочеш приміряти корону? Поїхали знову. Поїхали. Що, хто на мене зараз всіх приб'ю? Ти що? Не в адекваті? Тобі за руль не можна, ляж. Добрий день. Перевірка шаф. Що в шаф? У, нормально. Їде неадекватний. Сюди, давай, давай, давай. Грошики сюди. Ще грошики. Нормально, суйся. Ти хто? Все, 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 я не кипішую. Ти серйозно? Чи на приколі? Придурочний, блин. Лови. Що, попав? Ти що таке?
Так, треба зачинити двері. Поїхали. А ну, якщо його тележку. А ну це ти чуєш, а? Давай. Придурочний. Ніби в супермаркет зайшов і купую. О, так. 7000, ти шо? А ну, давай. Залазь обережно. Давай суйся. Давай, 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 давай. Тебе вийде. Ти зможеш залізти сюди. Давай, жирний. Добре, воно надто важке, тож в мене є гроші. Поїхали. Так, в мене цілих 10 тисяч. Треба їх продати. Продавайся. Get back to track. Shop. Сервіс станцію. Короче. Нормальна така штука. Нормально так. Кому ще влепити? Зрозумів. Полежи тут поки. Визиваю наряд. Дубінка не в адекваті. А ну стій, я тебе переможу, давай. Блін. Від цієї штуки треба здихатися. Відкривай. Якщо так. Відійти звідси. О, нормально. Відкривайся. Все, я закупився, поїхали, поїхали, давай. Взагалі-то тут холодно. Давай сюди лізь. І ти лізь сюди. Давай залазь.
Придурошне, блін, лякає мене ще. Все, я піду тебе продам нафіг. Стій на місці тут. Сиди нормально. Підійде, поїхали. Я нічого не бачу. Нічого не було. Пішли. Це що таке? Блять. Так, заліз. Ти другий заліз. Все. Та бля. Ще й проблювався. Та що вас... Та відчепися від мене, падлюко. О! І куди воно? Добре. Тут вже відчинено чомусь. Я не відчиняв, отже тут хтось був. Не смішно. Ура, магазин! Що у нас тут є? Так, ну це обов'язково треба. Туди. Обов'язково. Так, ну це теж непогано було. Ось це цікаво. Ось це цікаво. Побігли. Знову ти? Будеш сміятися, та викину. Треба забарикадувати, ну. Ні-ні-ні. Все, отак і стій. Я зрозумів.
Так, тобі треба. Що там, велика ще місцевість? Угу. Це що, скелети на ножках? Так, іди в сраку. А, бля. Що ти бякаєш? Та я тебе чую. Та що б їх?